Майже 100 учасників з різних регіонів України протягом 4 днів змагатимуться за шахівницями у чотирьох вікових групах. Фестиваль є традиційним, його основна мета.
Це передусім поновити ті традиції, які були в попередні роки. Це знайти кращі юні таланти нашого регіону, це зміцнення зв'язків з шахістами, юними шахістами інших регіонів.
Наймолодші учасники – шестирічні діти. Саме за ними майбутнє, можливо, вони представлятимуть нашу державу на міжнародній спортивній арені, а наразі вони вже мають свій гімн.
Хтось каже, що шахи – спортивний турнір, а інші – це витвір мистецький. Добрішає серце, пильнішає зір у шаховій грі молодецькій. На шахових дошках баталії йдуть, змагаються розум і доблесть. Нам шахи наснагу і силу дають трудитись і вчитися добре. Любителі шахів, до нас приїздіть, забудете прикрощі й втому. Сміливо рушайте в дорогу, і вмить вас радо зустріне Житомир. У юних шахістів є мрія свята, до неї нелегкі дороги. У юних шахістів єдина мета – у грі здобувати перемогу.